Перші підсумки понеділка просто зараз у вікнах. Зафільмоване вбивство у Дніпрі. Молодики скинули чоловіка із моста у воду та зняли це на відео. Дебати про дебати. Кандидати у президенти ніяк не визначаться, коли зустрінуться на стадіоні. Житло в оренду. Як убезпечитись і не потрапити в шахрайські схеми, коли ви наймаєте оселю? Скинули з мосту та зафільмували усе на смартфон у Дніпрі. Двоє нетверезих молодиків відгамселили свого випадкового знайомого. Та цього їм здалося замало. Чоловіки перекинули через огорожу мосту та зіштовхнули його у Дніпро. Ось на цих кадрах останні миті життя 48-річного чоловіка. Він щосили хапається за мостові перила. Його і далі лупцюють та скидають у воду. Уже за кілька хвилин тіло у воді помітили перехожі та викликали поліцію. Надзвичайники витягли чоловіка на берег, медики виявили значні тілесні ушкодження та констатували смерть. Правоохоронці наразі опитують працівників ресторану, що неподалік місця трагедії. Не виключено, що зі своєю майбутньою жертвою вбивці гуляли разом саме тут.
Могли, конечно, и здесь быть, могли, где угодно.
Или у вас
Набережная.
Правоохоронці вже затримали підозрюваних. Це двоє приятелів 23 та 26 років. Під час допиту обидва розповіли, посварилися з випадковим товаришем і вирішили його провчити.
Під час вживання спиртних напоїв, ймовірно за все, між ними виник конфлікт. В ході цього конфлікту хлопці завдали тілесні ушкодження малознайомому чоловіку. Він втратив рівновагу, тому що знаходився на парапеті біля набережної, і впав у річку. Далі вони зникли з місця пригоди. Зараз вони затримані.
Відкрите карне провадження молодикам загрожує довічне ув'язнення. У ці хвилини у Дніпрі судді зачитують вирок Олександрові Пугачову, колишньому бійцю батальйону «Торнадо», який у вересні 16-го розстріляв у середмісті двох поліцейських. Слухання справи тривало більше 2 років. Прокуратура вимагає для обвинуваченого у подвійному вбивстві довічного терміну. Адвокат, попри свідчення очевидців і записи камер спостереження, наполягає на невинуватості Пугачова. Трагедія, у якій уперше після створення патрульної поліції України при виконанні загинули її співробітники, сталася неподалік міського автовокзалу Дніпра. За проїзд на червоне світло патрульні зупинили сірий «Сітроен». Водій легковика раптово відкрив вогонь, поцілив у лейтенанта Артема Кутушева. Стрільця спробувала знешкодити напарниця патрульного Ольга Макаренко, однак отримала смертельні поранення. Злочинець утік.
У місті задіяли план «Сирена», та за кілька годин Пугачов несподівано прийшов сам із кульовим ураженням живота, якого йому встиг завдати вже поранений Артем Кутушев. У лікарню його і затримала поліція. З'ясувалося, це колишній боєць батальйону «Торнадо». На той момент він уже більше року перебував у розшуку за підозрою створенні злочинної організації, викраденні людей та зґвалтуванні. Домовилися про місце та не домовилися про час. Кандидати у президенти і далі обмінюються запрошеннями на дебати. Напередодні в ефірі одного з телеканалів президент Петро Порошенко зазначив, чекатиме на свого опонента 14 квітня на стадіоні «Олімпійський». Хоча це, на його думку, і не найкраще місце для дебатів.
Якщо він вибрав і в будь-якому іншому місці відмовляється проводити дебати, я хочу наголосити, що 14 квітня, в наступну неділю, я на республіканському стадіоні, саме там, де запропонував пан Зеленський, чекаю його для проведення дебатів. Я думаю, що 19 або 20 година буде оптимальним терміном, і я запрошую і глядачів, як хотів пан Володимир Зеленський, я запрошую всі канали для того, щоб дебати були проведені в місці, в часі, як хотів Володимир Зеленський.
А сьогодні Зеленський у черговому відеозверненні повідомив, чекатиме на Порошенко 5 днями пізніше, 19 квітня.
Всім привіт! 19 квітня на НСК «Олімпійський» відбудуться мої дебати з Порошенко, де я зможу йому поставити будь-яке питання. Наприклад, коли почнуться посадки? Чому Свинарчуки не за ґратами? А я думаю, що у народу України за 5 років дуже багато питань до Порошенко, які ви не можете йому поставити, але я можу від вашого імені. Тому, будь ласка, пишіть коментарі, яке питання саме ти хочеш поставити Порошенко.
Та поки кандидати обмінюються запрошеннями, в НСК «Олімпійський» досі не отримали заявок на проведення дебатів від жодного з них. Утім, запевнили, приймати готові і чекають на офіційну заявку до 17 квітня. Наразі ж на стадіоні заклопотані новою екскурсією. Усіх охочих запрошують, цитую, пройти слідами кандидатів у президенти.
Ми змінили маршрут екскурсійного туру та додали можливість відвідати кімнати медичного та допінг-контролю. Стадіон так стадіон.
Тим часом у фракції «Блок Петра Порошенка» вже відреагували на сьогоднішню пропозицію Зеленського про 19 квітня. Заявили, Порошенко чекатиме на свого опонента і 14-го, і 19 числа. Місце незмінне.
Зробіть це вдруге, поки не пізно. Від сьогодні можна змінити виборчу адресу. ЦВК уже остаточно підбила підсумки першого туру. Тепер ті, хто голосує не за місцем реєстрації, мають звернутися у відділення Держреєстру виборців. Зазвичай вони при райадміністраціях. Знадобиться паспорт і документ, що підтверджує необхідність зміни виборчої адреси. Приміром, довідка з роботи, копія договору про оренду житла чи квитки на потяг. Переселенцям з окупованих Донбасу та Криму вистачить лише паспорта. Держреєстр видасть посвідку про тимчасову зміну місця голосування. Важливо пам'ятати, що змінювати місце волевиявлення слід лише у тому районі, де ви збираєтеся голосувати 21 квітня. Часу на все обмаль до наступного понеділка, тому реєстратори працюватимуть і у вихідні, але краще поспішити, закликають у громадянській мережі «Опора». Там нагадують про довжелезні черги в останні дні реєстрації перед першим туром.
Люди деякі проводили там по 5-6 годин, щоб зробити цю процедуру. Зараз насправді вже теж почали з'являтися черги, особливо в місті Києві і в густонаселених районах. Тому я раджу всім якнайшвидше звернутися до Державного реєстру виборців і змінити місце голосування своє.
Відмовився полишати посаду. Голова Одеської облдержадміністрації Максим Степанов не схотів виконувати указ президента, яким Петро Порошенко його відсторонив. На сайті адміністрації президента цей указ опублікували сьогодні зранку. Одразу слідом іще один про призначення виконувачем обов'язків очільника області Сергія Паращенка. Це нинішній перший заступник керівника ОДА. Максим Степанов на своє відсторонення відреагував блискавично. Зібрав брифінг, на якому заявив, виконувати указ не збирається, бо він, мовляв, незаконний.
Дивний документ, який, на моє переконання і на переконання всіх юристів, не має нічого спільного з законодавством України. Він вийшов за повноваження президента, записане в Конституції. І там є чітко, що він може робити, що він не може робити, в тому числі з головами обласних державних адміністрацій. Він може їх призначати, він може їх звільняти за поданням Кабінету міністрів.
Щоправда, під час брифінгу Степанов не поточнив, що йдеться не про його звільнення, яке справді має бути узгодження з Кабміном, а лише про відсторонення. Натомість розповів, під час візиту до Одеси минулої п'ятниці Порошенко просив його написати заяву про звільнення за власним бажанням, але Степанов полишати посаду добровільно відмовився.
І до подій на Сході. Там минулося без загиблих, але один воїн дістав поранення. За добу бойовики 10 разів відкривали вогонь по українських позиціях. З них 4 рази застосовували заборонене мінськими угодами озброєння. Випустили майже півсотні мін 82-го та 120-го калібрів. Ними, зокрема, гатили на Донеччині по позиціях поблизу Водяного та Гнутового, а на Луганщині – по Катеринівці та Попасній. За сьогодні вже два обстріли. Із гранатометів вдарили в районі Авдіївки, зі станкових протитанкових гранатометів неподалік Кам'янки. Загострення одразу у двох африканських країнах, і це пов'язують із присутністю російських найманців приватної компанії «Вагнера». У столицю Лівії, Триполі, прориваються з боями опозиційні сили разом з ісламістами.
Libya has been divided between two competing governments since 2014.
Вони прагнуть скинути визнаний світом уряд.
Analysts say Haftar's fighters will face stiff resistance in Tripoli.
Західні країни евакуюють своїх громадян.
Saturday they said they'd taken over the old
Уже три десятки людей у Триполі загинули через масовані обстріли. ООН і країни Великої Сімки вмовляють генерала Хафтара, який керує опозиційними силами, припинити наступ. Тим часом стало відомо про зв'язок Хафтара із Кремлем.
Хафтар неодноразово зустрічався з можновладними російськими чиновниками, зокрема з головою Міністерства оборони Росії Шойгу. Йому влаштували теплий прийом у російській столиці, на якому помітили причетних до створення незаконних приватних військових компаній. Джерела ЗМІ говорять про перекидання у Лівію бійців російських приватних військових компаній, а також певних видів озброєння. У Росії на Лівію великі плани.
Паралельно з цими подіями загострення в Судані. Там в антиурядових протестах, які тривають від суботи, загинули шестеро людей. У Судані також діють найманці компанії «Вагнера». Загалом вони присутні в 10 африканських країнах. Американські журналісти та дипломати впевнені, Кремль зацікавлений у Чорному континенті, зокрема і аби зашкодити Україні. Про це пише «Нью-Йорк Таймс».
Джон Болтон заявив, що Кремль і далі продає зброю та енергоносії в обмін на голоси в ООН. Близько двох десятків представників африканських країн у грудні не підтримали пропозицію Генасамблеї ООН засудити анексію Криму Росією та закликати Москву вивести свої війська з території українського півострова.
Кремезні, дужі та загадкові. Вони влучають у ціль і не хиблять. На Київщині відбулися всеукраїнські змагання серед найкращих спецпризначенців в Нацгвардії. Цьогоріч до них долучилась і служба зовнішньої розвідки із прикордонниками. Серед сотні бійців у балаклавах Борис Сачалко знайшов тих, хто до військової елітної служби ставиться не тільки відповідально, а й творчо.
Сьогодні ось на цьому полігоні пахне не лише відстріляними патронами. Тут пахне мужністю і крутістю. Сюди привезли 18 найкращих команд спецпризначенців з усієї України. Рівень суворості тут зашкалює. Крізь балаклави на журналістів скептично кидають грізні погляди.
Осваиваем технику бесконтактного ведения боя. Просто стоишь, смотришь на врага, и он падает.
Хоча насправді вони для журналіста справжня знахідка, безпосередні і веселі. Це відео кількаденної давнини зафільмували самі бійці бригади швидкого реагування Нацгвардії. Тут вони готуються до змагань.
Simply the best. Лучше меня могу быть только я.
Бригаду створили зовсім недавно, і за якихось пару років вона перетворилася на зразкову. Постійно їздить на схід. Торік тутешні бійці стали найкращим взводом розвідки Нацгвардії.
А як ти оцінюєш загальний рівень підготовки бійців? Дамо тягла всім. Ха-ха, красава, дай кулачок.
Брутальний сержантюга нині віддає накази вже не на тренувальному, а на змагальному полігоні. Він колишній боєць полку Дніпро-1. Каже, особливо і не готувалися вони до цих змагань. Так, пару разів побігали власним полігоном і вже тут.
Але в зв'язку з тим, що ми вже маємо певний фундамент, певну підготовку, ми лише згадали, що маємо робити, і зараз показуємо достойні результати.
Загалом змагання проводяться на різних локаціях. На кожній бійцеві потрібно показати різні вміння і навички. Ось це, наприклад, імітація такого ближнього бою, де є заручник і терорист, і влучити потрібно тільки у терориста. У кожній команді п'ятеро людей. Група брутального сержантюги з легкістю знищує терориста, на швидкість перезаряджає автомат і висаджує пів пістолетного магазина в іще одного уявного ворога.
Если наш оппонент будет стоять в бронежилете, то в результате одного выстрела, попадания в бронежилет, он не упадет. Но после шести выстрелов он однозначно упадет.
Далі бійці вражають металеві тарілки на різних дистанціях.
Ти починаєш думати головою, тому що є і штрафні мішені, які не потрібно влучувати, які тобі додають час.
Виконують ще кілька вправ на влучність і швидкість стрільби та фініш. На полігон виходять суперники. Усі тутешні бійці кажуть, сьогодні найважливіше впоратись із двома речами – власними нервами та зброєю.
Я відношусь до своєї зброї як до свого найближчого друга. Чому? Тому що в найпотрібніший час він мене не підведе.
Ви його протирали скільки разів сьогодні вранці?
Сьогодні не протирав. Сьогодні просто переживав над тим, щоб його десь не вдарити, не зачепити, не наступити.
За виступами колег команда сержантюги пильно спостерігає. Кажуть, без перемоги звідси не поїдуть.
Про призы я не думаю, я думаю в первую очередь о том, чтобы составить достойную конкуренцию своим товарищам.
Серйозно? Тобто це справа амбіцій, да, власне?
И да.
Чисто такой мужской задор.
Сам сержантюга заспокоює. Головне – підглянути в інших, як воюють вони. Бо в кожного підрозділу своя тактика і техніка бою. А рецепт прогресу, він же старий і давно відомий. Свого не цурайтесь і чужого научайтесь.
Зробили ми крок чи не зробили, покаже наше відрядження в зону бойових дій. Там уже і ми покажемо, як діють наші військовослужбовці на своїх містах.
Змагання триватимуть тиждень. Кожного дня команди виконуватимуть різні завдання і різні випробування. В результаті зовсім незначні винагороди. Це кубки, медалі, можливо, якісь грошові винагороди невеликі. Але тутешні бійці кажуть, найважливіше тут не це. Найважливіше тут показати собі, колегам та й чого приховувати, командуванню, що ти найкращий. Борис Сичалко та Дмитро Строкач, програма «Вікна» СТБ.
Вибухи і величезне згарище у Києві. Цієї ночі в приватному секторі у Подільському районі столиці спалахнули будинок і гараж. Пожежники прибули, коли палало все подвір'я. Вогонь почали гасити, і в сараї вибухнуло кілька газових балонів. Згодом з'ясувалося, в одній з прибудов є ще й кисневий балон і повна каністра з бензином. Рятувальники встигли винести їх на безпечну відстань. Однак двір був настільки захаращений, що півсотні рятувальників знадобилося 4 години, щоб загасити полум'я повністю. Складнощів додав ще й низький тиск води у гідрантах, тож команді довелося користатися довжелезними шлангами. На щастя, минулося без жертв. Сусідні будинки вогонь зачепити не встиг. Що стало причиною пожежі, наразі з'ясовує поліція. Несподіваний вилов. По всьому чорноморському узбережжю Румунії збирають кокаїн. Акуратно пофасований по пакетах наркотик то там, то сям прибуває до берега. Поліція вже назбирала 130 кілограмів нічийного дурману. У пошуках беруть участь 300 правоохоронців і 14 кораблів берегової охорони. Вони сподіваються зібрати весь вилов. Правоохоронці закликали місцевих мешканців не відкривати пакети з кокаїном, якщо вони їх випадково знайдуть. Ймовірно, наркотики – частина партії заважки приблизно з тонну, яку знайшли на покинутому кораблі трохи більше 2 тижнів тому. У тисячах шкіл уроки скасовані. Учителі Польщі оголосили страйк і не вийшли на роботу. Так освітяни вимагають збільшення зарплатні. Викладачі у Польщі отримують від 1800 до 3000 злотих, тобто до 20 тисяч гривень. А це менше, ніж середня зарплата по країні. Освітяни вимагають збільшення суми на третину.
Ми вже тричі просили про переговори з урядом. Ми чекали, поки вони знайдуть час, але більше ми чекати не можемо. Фінансові справи вчителів у жахливому стані.
Викладачі страйкують, поки уряд не задовольнить їх вимоги. Втім, у школах на носі іспити, і вони можуть бути зірвані через страйк. Хоч урядовці заспокоюють громадян, діти екзамени складатимуть вчасно.
Іспити наших учнів у пріоритеті. Вони мають і будуть проведені.
Скандал на Прикарпатті. У Петранці учні жаліються на вчительку християнської етики, що вона називає їх чортами та б'є. Батьки і діти певні, це триває уже кілька років, але шкільне керівництво нічого не робило, аж поки мама одинадцятикласника не звернулася до поліції, облради та журналістів. На бік дітей і батьків стали деякі педагоги. Втім, учителька своєї провини не визнає.
Це відео, на якому вчителька із 45-річним стажем б'є по голові дев'ятикласника, зняли самі учні. Як і наступне, на ньому під гарячу руку викладачки християнської етики потрапила вже дівчинка. Припинити знущання педагогині над дітьми, кажуть батьки, намагаються вже кілька років поспіль. Мама одинадцятикласника пані Марія показує стос паперів. Все це скарги, які вони надсилали у різні інстанції.
Написала я в поліцію, службу дітей, до Гончарука, голови облдержадміністрації.
За весь цей час управи на вчительку, каже жінка, так і не знайшлося. Певнить, її син Святослав страждає від рук викладачки чи не найбільше.
Чого моя дитина найгірший учень у школі? Вчителька написала, що моя дитина не контрольована. От ось мої характеристики, що написали вчителі. Моя дитина спокійна, він не конфліктний.
Ось він найгірший, на думку педагогині, учень школи. Призер та учасник районних та обласних олімпіад з історії, географії, економіки та тієї ж таки християнської етики.
Неодноразово вона мене по коридорах лапала, говорила, що я найгірший при всіх дітях. Вчитель християнської етики назвав нас чортами, це в голові не вкладається. Ми не можемо зрозуміти, чого вона ще працює в цій школі.
На захист хлопця став чи не увесь його клас. Певнять, Святослав не заслуговує такого ставлення викладачки.
Вона чогось зразу нас недолюблювала і, можливо, через це вона якось так і ставилася до всього нашого класу, особливо до Святослава. Писали заяви відмовлятися від курсу християнської етики, але ці заяви ці не приймалися.
Захищають учня і інші педагоги. Зізнаються, не раз чули від своєї старшої колеги образи в бік дітей.
І сказала, я перепрошую, Ганна Павлівна, це є неправда, що ви таке говорите. Та дитина ніколи не зривалася, він не вживає нецензурну лексику.
За останні 2 місяці у школі працювали дві комісії. Шкільна визнала випадок булінгу, районна урадила догани і вчительці християнства, і класній керівниці 11 класу.
Комісія визнала, що в цьому конфлікті винна як вчителька, так і класний керівник. У зв'язку з тим, що вчителька до неї зверталася по допомогу, вона ніяк не реагувала, вона не повідомила ні психолога, ні заступника з виховної роботи, ні з навчально-виховної, ні мене.
У чому її помилка, класна керівниця досі не розуміє. Каже, ніколи не приховувала проблему колективі.
Про те, що конфлікт був, директор знала з 9 класу.
Але вона чомусь на це не відреагувала. Вона захищає вчителя. Це булінг зі сторони вчителя. Це було систематично.
А це та сама викладачка християнства Ганні Павлівні 64. У цій школі працює понад 40 років. Певнить, це перший клас у її житті, з яким у неї не склалися стосунки.
Учні ще з вересня зовсім нічого не хотіли робити. Вони казали, що їм цих уроків не потрібно. Цькували постійно мене, що я буду робити, чи я зірвуся, чи я не зірвуся. Ви розумієте, я йшла на урок, я просила Бога: Боже, поможи мені, щоб я витримала цей урок, бо ці діти не дають змоги.
Звинувачення у булінгу жінка називає наклепом.
Повірте мені, я ніколи ні одну дитину не обзивала ніяк. Ніколи. Тим більше Святослава, я на нього ні пальця не поставила ніколи. Ніколи. Навпаки, того року, коли він написав Олімпіаду з християнської етики, я ще похвалила його. Ніколи. Ви розумієте чи ні? Просто Наклеп.
Це є наклеп на вас?
Тим часом мама Святослава не йме віри розповідям педагогині. Каже, відео учнів свідчить, що їй не місце в школі. Збирається, попри все, домогтися звільнення учительки. Юлія Лерш, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ.
Математичний баланс. Ціла європейська олімпіада для дівчат стартувала сьогодні в Києві. Учасниці з 49 країн з'їхалися до української столиці, аби позмагатися у вмінні розв'язувати задачки та продемонструвати любов до точних наук притаманна не лише хлопцям. Проведення міжнародного конкурсу влетіло українському бюджету в копієчку. Про те, скільки коштує гендерний баланс у науці, Сергій Єременко.
У холі одного зі столичних готелів одночасно лунають щонайменше півтора десятка різних мов. Тут лише дівчата і хіба що декілька чоловіків з оргкомітету. Розмови винятково про математику та любов до неї.
Обожнюю розв'язувати різні задачі. Це як ребус або загадка. Ти пробуєш різні варіанти розв'язання і іноді помиляєшся.
Європейська олімпіада з математики для дівчат європейською названа формально, бо в ній також беруть участь представниці США, Мексики, Японії, Індії, Австралії, Бразилії, Канади та Саудівської Аравії. Цьогоріч заявки на участь подали 49 країн. Дівчата, чому вам подобається математика?
Тому що це цікаво.
Я не думаю, що це цікаво. Українська мова, англійська, література – ось це цікаво.
Я так не думаю, тому що математика, на відміну від літератури, вирішує купу різних задач.
Із кожної країни в олімпіаді змагаються від 3 до 5 учасниць. Найчисельніша команда – українська. Нашу математичну честь захищають 8 дівчат.
Я хочу процитувати Еленберга. Він сказав, що математика – це просто здоровий глузд. І я абсолютно з ним згодна.
Ну, тоді зрозуміло, чому мені не подобається математика просто. Найменша за кількістю учасниць команда з Люксембургу.
Ми двоє, я і Летісія.
Це тому, що Люксембург сам по собі невеличкий, тому і команда невеличка.
Ну, можна і так сказати.
Ангеліна, етнічна українка, переїхала до Люксембургу в 10-річному віці. Те, що ця олімпіада лише для дівчат, вважає добре. І на це має математичне пояснення.
Наскільки я знаю, на інтернаціональній олімпіаді є 90% хлопців. Тобто ми якби тут Ми вирівнюємо це число.
Вирівнювати кількість дівчат і хлопців у математиці учасниці олімпіади збираються в концертній залі. Усе розпочинається з видовищної тематичної заставки, яку демонструють на величезному екрані. А потім на сцену виходить оркестр народних інструментів, який чомусь виконує марш запорізьких козаків. Цю олімпіаду іноді називають математичним Євробаченням. Мабуть, саме тому відкриває її Тимур Мірошниченко, один із ведучих пісенного Євробачення 2017 року.
Welcome to Ukraine! Ласкаво просимо до України!
Слово перед учасницями тримає президент Малої академії наук України Станіслав Довгий. Перед дівчатами звітує, наче перед урядовцями.
Цей рік для України проходить під знаком математики. 13 березня ми провели свято числа Пі, День числа Пі, який є Міжнародним днем математики.
Старт олімпіаді дає міністерка освіти і науки Лілія Гриневич. До учасниць звертається англійською.
Welcome to Ukraine. Ласкаво просимо до України. The previous Olympiad.
Багато хто думає, що хлопці кращі за дівчат у науці і, зокрема, математиці, але це лише стереотип.
Саме задля боротьби зі стереотипами, каже Гриневич, цю олімпіаду і започаткували. Дівчата справді менше представлені в наукових дисциплінах, аніж хлопці. І все через усталений підхід до освіти учнів різної статі.
В системі освіти дівчаток більше зорієнтовують на гуманітарні предмети. І ця орієнтація починається вже прямо з початкової школи. От в чому є проблема.
Проблему цю вирішують у тому числі за допомогою з таких олімпіад, на які хлопців не допускають. Чи не вбачаєте ви в цьому якусь певну дискримінацію? Тому що хлопці ж не можуть брати участь в цій олімпіаді.
Це називається позитивна дискримінація. Це тоді, коли є дискримінація задля підтримки. Адже у нас є олімпіади для усіх. Тобто ми маємо такі олімпіади, але ми бачимо, що на ці олімпіади чомусь потрапляє все менше і менше дівчат.
Дотримання гендерного балансу в науці – справа не дешева. Україна бере участь у олімпіаді з математики для дівчат від моменту її створення у 2012 році. А от приймає цей міжнародний конкурс уперше. Державному бюджету це коштувало 5,5 мільйонів гривень. Ще півмільйона дали спонсори. Сергій Єременко, Ярослав Тихомир. Програма «Вікна», СТБ.
На цьому все. До зустрічі о 22-й.